Гаразд, отже, нас чекає ще один день у раю. Перш ніж ви вийдете на вулиці, я хочу представити нашого нового члена команди, Руса. Ознайомся зі своїм новим партнером. Мій перший день на роботі, і я не можу дочекатися.
Вона робить селфі.
Їй потрібен хтось як ти, а тобі потрібна вона.
Це відділок чи додаток для знайомств? Класно ловиш.
Це справді дивно. Саме зараз ми б мали краще вивчити одне одного. Зближення – це так само, як і затягування. О, Господи. А ти що розкажеш?
Я не люблю людей. Лягай на землю, замовкни, ти шматок лайна, спокійно. Нема жінки, нема сліз, нема зброї, нема проблем. Привіт, Логан.
Я чорна. Я з Нью-Йорка.
Краще не роби так. Що ви очікували від нас? Я збирався зарізати собаку. Тату, що це за херня? Мудрий хлопець, так. Але є і хороша новина. Варіант А. Ти помреш.
Будьмо.
Це велика ніч.
Місто – це моє майбутнє.